Варто було нам випустити в четвер подкаст про лазерну та мікрохвильову зброю, як Міністерство оборони Великої Британії опублікувало новину про результати випробувань своєї нової високоенергетичної зброї, що вміє знищувати рої дронів. Подкаст дуже радимо послухати, лінк лишу в описі, але давайте спочатку новину. Так ось, британська армія успішно випробувала радіочастотну зброю спрямованої енергії RF DEW, яка знищує численні рої дронів одночасно та майже миттєво, використовуючи високочастотні радіохвилі. Вартість пострілу становить близько 13 центів. Трохи відрізняється від ракет за мільйони, які раніше йшли на збивання дронів. Еге ж? Дрони стають основним фактором у сучасній війні, а також зростаючою потенційною небезпекою для цивільного повітряного руху. Про